Як Lincoln ем ка сі перетворився спочатку на Корсара, потім на Наутилуса і врешті-решт став авіатором. Чи вірно, чи невірно вказують м, дати у трекеру по доставці? Чи можна взагалі довіряти цим відомостям? Ну і нарешті, під запис цього відео буде дуже-дуже цікава інформація. А, чи можна, чи не можна брати автівки-потопельники, і які взагалі в них переваги та недоліки? Цікаво. Тоді йдемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні чергова зустріч чергового авто зі Сполучених Штатів до України. Сьогодні у нас проект двадцять один п'ятнадцять Іван Київ. І проект дуже-дуже цікавий, бо, по-перше, це сама по собі дуже незвична, дуже цікава автівка. По-друге, таких авто на нашому каналі ще не було. Да і взагалі на дорогах України можна побачити такі автівки дуже-дуже нечасто. І так, зустрічаємо Lincoln Aviator. І так, що ж це взагалі за звір такий? А, це велика преміальна автівка. І коли замовник до нас звернувся, взагалі спочатку було побажання, а давайте розглянемо Lincoln ем ка сі, вже перехідна версія, який йшов вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, початок двадцятих років, переходна версія на Корсара або безпосередньо сам Lincoln Corsair. Коли вже почали розглядати, почали роздивлятися лоти, замовник подивився наживо таке авто в Україні і каже, так, автівка цікава, все добре, але вона для мене трохи замаленька. Хочеться щось більше, щось яскравіше. Добре, тоді розглядали версію з Лінкольном Наутілусом. Це хто не знає, вже наступна реінкарнація, як то кажуть, моделі ем ка ікс. Да, з дев'ятнадцятого-двадцятого років це пішов, вже версія пішла Наутілус. Добре, почали шукати, почали підбирати. Замовник, замовник, до речі, до нас звернувся на початку вересня, вже минулого двадцять четвертого року. І ми шукали майже два місяці. Шукали безліч варіантів, безліч разів приймали участь у торгах, але ж у замовника були вимоги. Мені потрібна або комплектація максимальна резерв, або взагалі, як то кажуть, вже максималка на максималках, це Black Label. Ось, будь ласка, мені знайдіть таку, щоб була Максимально цікава автівка, з, як завжди, з якомога меншими пошкодженнями, не за усі гроші світу. Ну що, друзі, вже приїхали, бачите, що у нас основні автовози стоять розвантажені. Вон стоїть автовоз ще один. Поки що він завантажений, до речі. Там отой самий Лінкольн Наутілус стоїть, да, який менше розміром. А ми зараз будемо дивитися, он наш стоїть біленький авіатор. Ну, зараз будемо розбиратися, йдемо далі. Ну що ж, друзі, ось стоїть наш красень Lincoln Aviator дві тисячі двадцять третього року. Зараз з вами обійдемо по кругу. Ну да, автівка дійсно не маленька, я б так сказав. Дуже немаленька. Е, і розібремо, що ж таке ми привезли. Хоча, так, зараз ми поки що внутрі не попадемо. Двері в нас заклеєні скотчем, щоб вони не відкривалися, бо автівка зараз у нас, звісно, що обесточена. І потім вже будемо все відкривати, і вам, якщо що покажемо, то вже безпосередньо на С Т О. І так, навіть спереду, коли стоїш біля цієї автівки, можна на власні очі побачити, наскільки вона завелика за розмірами і наскільки вона більша за звичайні кросовери. Так? Бачите, що у нас усі двері заклеєні. Да, до речі, вставимо фотографії із аукціону, фотографії зі Львова. Салон повністю чистий, все там добре, все чудово, ніяких траблів по салону немає. Ну і з С Т О теж вам зробимо відеозвіт. Бачите, що по кругу в нас немає ніяких додаткових пошкоджень. Автівка повністю в нас ціла. А це підкладають додаткові бруски, додаткові дерев'яшки, коли е, піднімають навантажувачем, щоб не пошкодити е, елементи по дніщу автівки. По даху, по всьому зараз ми вам покажемо згори. І так, друзі, дивимося, що у нас по даху. Вон величезна панорама, все у нас добре, все чудово. І так, я розумію, що вам хочеться побачити от такий, вставляємо фоточки, шикарніший салон, просто шикарніший, але трохи наберитесь терпіння. Це буде у нас немного згодом. Ми зараз навмисно не хочемо відкривати двері, бо вони заклеєні, зачинені, вже доїдемо до С Т О і будемо там розбиратися з цією автівкою. І так, ви бачите, що вона в нас повністю, повністю ціла, без будь-яких додаткових пошкоджень. Скажу відверто, було не, не просто знайти саме те, що потрібно замовнику, і чому ж у нас і пішло майже два місяці на виконання цього замовлення. І ось вже на сході другого місяця замовник каже: Олександр, а якщо ми трохи піднімемо планку і подивимось не на наутілусів, а подивимось взагалі авіаторів.
Добре, давайте будемо розглядати авіаторів. І знайшли саме оцей лот, який ми з вами їдемо сьогодні зустрічати. Взяли його першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж саме ми взяли? Lincoln Aviator, як то кажуть, максималка на максималках, тобто комплектація Black Label, чистий дві тисячі двадцять третій рік випуску, трилітровий двигун, звісно, що на повному приводі. Взяли ми це авто зовні повністю ціле за двадцять тисяч сімсот доларів. І ось тут починається саме цікаве. А цікаво у тому, що ми взяли авто потопельника. Звісно, що це був не сюрприз, це було дуже свідоме рішення замовника. І чому ми прийшли саме до такого рішення, поясню вже безпосередньо біля автівки з усіма коментарями. І знов таки у нас питання. Автівка потопельник. Взяли її за двадцять тисяч сімсот доларів. Чи це вигідно, чи це не вигідно, і чи можна, чи не можна брати таке авто. Давайте будемо розбиратися. І так, ви бачите, що в нас іде water level, наклеєний маркер, умовно кажучи, на треть двері. Так. Які в нас можуть бути по потопельниках взагалі плюси, мінуси, переваги та недоліки? І чому саме замовник вирішив брати ось таке авто? Будемо розбиратися. Дуже велика кількість замовників взагалі бояться брати щось подібне, бояться брати автівки потопельників, бояться брати підтоплені автівки, що так, це може бути халепа. І в принципі я їх цілком повністю розумію і підтримую, бо м, дійсно в сучасній автівці дуже велика кількість всього, що пов'язано з електрикою, з електроникою, і все, куди потрапила волога, куди потрапила вода, е, контакти, кнопки, блочки, перемикачі, е, привода, привод сидінь, електросклопідйомники, центральні замки, е, блоки керування та взагалі будь-що. Воно швидше за все вийде з ладу. Його або треба буде е, дуже коштовний ремонт, або треба буде його взагалі замінювати ці елементи. Так, повністю згодний. Е, це з одного боку. З іншого боку, е, якщо в нас автівка підтоплена, як в цьому випадку, то дуже велика вірогідність, що переважна більшість електрообладнання по цьому авто, вона вціліла, вона не пошкоджена. Її не треба буде замінювати. А те, що треба буде замінювати, так, воно буду замовляти, бо навряд чи ми так просто знайдемо запчастини саме на цю автівку, і не на кожному кроці вона є, не на кожному кроці є на неї запчастини. Цілком з цим згодний. Але ж переходимо до цін, до самого основного. Цю автівку придбали за двадцять тисяч сімсот доларів. За останні десять місяців, я от, е, подивився безпосередньо сьогодні перед записом цього відео, було придбано лише десять, продано точніше, лише десять от таких авіаторів е, суто в комплектації Black Label, тобто максималка на максималці. Е, середня ціна, умовно кажучи, двадцять п'ять тисяч доларів. Максимальна майже тридцять п'ять, тридцять чотири сімсот п'ятдесят, якщо я не помиляюсь. І це ми говоримо за пошкоджені автівки, які треба буде ще робити доволі коштовний ремонт. Цю автівку придбали, як я вже казав, за двадцять сімсот. Тобто, умовно кажучи, ну, грубо, на чотирнадцять тисяч менш, ніж е, такий самий авіатор, такий самий Black Label, але з ударом по задній частині. А чотирнадцять тисяч різниця на аукціоні е, з усіма додатковими витратами на комісію аукціону, на, на комісії за переказ грошей, на збільшене розмитнення, збільшений пенсійний фонд, на усі ці витрати, перетворюються, умовно кажучи, у двадцять одну тисячу. Тобто від максимуму ринку, з тих десяти варіантів, які взагалі були знайдені, отакі от Black Label, да, ця автівка вже на старті вийшла дешевша на двадцять одну тисячу для замовника. Ну, сподіваюся, що ремонт тут буде набагато, набагато дешевший. Навіть якщо візьмемо середину ринку, не максимум ринку, давайте середину візьмемо. Тут двадцять сім, там середина в нас двадцять п'ять, двадцять п'ять з копійками. Да? Тобто дешевша автівка на чотири з половиною — п'ять тисяч від середини ринку. Це на фіналі дешевше на сім-сім з половиною тисяч. І це без урахування ремонту, запчастини, всього прочого. Навіть якщо припустити, що якісь дорогі блоки, дорогі ремонти, все інше вийде, нехай в ті ж самі п'ять-сім тисяч доларів, наприклад, я кажу, так? Дороге електрообладнання в теорії, хоча дуже сподіваюся, що це буде набагато менший ремонт по цій автівці, то ми отримаємо повністю ціле, небите, неушкоджене авто за ціною максимальної комплектації двадцять третього року, за ціною середини ринка по аукціону в Штатах. Я вважаю, що це дуже шикарний результат. Ну а по фіналу, що з цього вийде, чи це так, чи це не так, чи ми з замовником вірно зробили ставку і прийняли рішення, чи невірно, будемо вже дивитися по фіналу цього проєкту. Е, і можу сказати ще одно. Е, дійсно, не будь-який потопельник взагалі можна брати. Бо якщо, наприклад, у якійсь автівці ви бачите, що у вас вода стоїть посередину фар, да, чи у вас повністю салон по торпеду у бруді, у ілі, у мулі якомусь, у багнюці, і автівка повністю нирнула, то швидше за все там взагалі вже нема чого робити, бо, звісно, буде вбитий салон, і буде дуже потужний грибок, все це з цим боротися буде дуже складно. Ну і звісно, що там вмре майже все, що є електричного та електронного у цій автівці, і доводити її до ладу буде дуже складно, якщо взагалі можливо. Тому такі автівки, якщо їх беруть, то їх беруть, в принципі, виключно на запчастини. Ну, якось так. Все, з цим ми з вами розібралися. Автівку зовні вам показали, цього красення. Е, розібрали, що до чого по потопельниках, чи можна їх брати, чи не можна. І да, скажу, що е, універсальної формули тут немає. Кожне конкретне авто треба дивитися окремо. І кожен власник сам для себе, кожен замовник сам для себе приймає рішення, чи влаштовує, чи не влаштовує його м, саме такий формат з підтопленим авто. Ну а більш детально вже будемо з вами дивитися на СТО, привеземо автівку і розвантажимо. Ну і сподіваюся, зможемо показати вам, що там знаходиться усередині. Ідемо далі. Ми розібрали з вами, як в нас ем ка сі перетворився на Корсара, ну, це, в принципі, те ж саме, але і різних років випуску, потім на Наутілуса збільшився і, врешті-решт, став авіатором, ще більшою версією. М-м, тепер питання по трекерах, і чи можна взагалі довіряти даним, які там вказуються. Звісно, що ми, коли виграємо автівку, ми усім замовникам надаємо скріни, надаємо підтвердження, що ось, будь ласка, ваші гроші зайшли на аукціон, все добре, все чудово. І разом з цим надаємо посилання трекер на доставку. Тобто людина може особисто в будь-який зручний час відстежувати дані по своїй автівці, де вона, що з нею відбувається, чи вона в порту, чи не в порту, завантажена, не завантажена у контейнер, на судно, пливе, не пливе і таке інше. І з усіма датами, звісно. Так ось, саме по цьому авто попередня дата судозаходу до Клайпеди була визначена як двадцяте грудня минулого двадцять четвертого року. Врешті-решт автівка приплила до Клайпеди замість двадцятого грудня лише восьмого січня. Тобто в нас була затримка майже на три тижні, там без малого, це суто по морю. На два з половиною, на три тижні була затримка. І так, це, в принципі, велика затримка, але для е, доставки морем, для морських е, ліній логістичних, це, в принципі, звичайне явище і е, нічого То кажуть, надзвичайного або таке, що вибивалося б з загального ладу, тут немає. От. Тому, друзі, по датах, по всьому бачите, що ми придбали автівку першого листопада, а приїхала вона у нас до Харків, на Харків, в Харків вже з розмитненням. Сьогодні ми її зустрічаємо першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто на все про все, вся доставка з розмитненням, з доставкою по Україні, з урахуванням того, що це велика автівка, яку не усі перевізники бажали взагалі вести з Клайпеди до Львова і потім забирати зі Львова до Харкова. Це не будь-який автовоз її забере, бо автівка дійсно дуже велика, дуже важка. У нас пішло рівнесенько три місяці. Оце що, що стосується доставок, що стосується, можна чи не можна взагалі довіряти якимось відомостям, якоїсь інформації, яка надана безпосередньо на сайтах, на трекерах по доставці. Ось зараз підкладую спеціально навмисно е, дерев'яні брусочки, щоб вилами не пошкодити автівку знизу, бо там є пластикові елементи, які дійсно можуть бути пошкоджені у разі, якщо на, на них піде вся вага автівки. Ну от, зараз подивимося, що воно буде. Обережно візьмемо автівку, бо вага тут дійсно дуже-дуже велика. Набагато більше двох тонн. Так, бачимо, що у нас по ходовій є пошкрябане на задніх рычагах, але це звичайна річ на аукціонних автівках, коли великими вілами їх беруть. Якісь пошкрябини ось тут знизу. Тут взяли все акуратненько, обережно, підклали брусочки, щоб не пошкодити. Ну а так, в принципі, ні, це пластиковий захист. Нормальна, цікава автівка.
Ладно, что, электроручник?
Ну а більш детально по пошкодженням вже будемо дивитися на С Т О. Зараз е, знімемо електроручник, щоб хоча б вона могла кататися, і будемо її далі вести на С Т О. Ідемо далі. Ну що, друзі, будемо вже на цьому завершувати наше відео. Да? Це вже зараз автівку поставимо на евакуатор. Бачите, що все акуратненько у нас стоїть. Дуже е, відповідально хлопці ставляться до своїх обов'язків, щоб не просто якось взяти вилами, щось пошкодити, а, звісно, зробити все так, як воно треба. Е, камера, на жаль, вже вона сідає, тому якщо буде змога на С Т О, або познімаємо на камеру, якщо вистачить заряду, або на телефон і вже потім додамо до загального ролика. Подивимось. Щось, щось вам покажемо обов'язково. Ну а поки що на цьому у нас все.
Кому сподобалось, ставимо дійсно лайки, вподобайки, не забуваємо підписуватись на канал. Ну і звісно, що нагадуємо, що у нас є дві окремі пари Viber та Telegram каналів. Тим, кому цікаві автівки з Сполучених Штатів та Канади, окрема пара Viber, Telegram, тим, тим, кому цікаві автівки з Китаю та Норвегії, звісно, що електромобілі з Китаю та Норвегії, інша пара Viber та Telegram каналів. Ну а ми вже завантажили нашого авіатора, зараз кріпимо його страпами і їдемо на С Т О розвантажувати. Подивимось салон, якщо вийде сьогодні. Якщо ні, то наступним разом вам все покажемо обов'язково. І будемо вже далі робити дефектовку, дивитися, що саме тут вийшло з ладу унаслідок підтоплення, що треба відновлювати, що треба замінювати. Ну і звісно, що потім покажемо вам усі-усі звіти, бо проєкт, в принципі, дійсно дуже цікавий і дуже надзвичайний. Ну а на цьому все. З вами був я, Олександр Метоліді, автопроект Харків, і все буде Україна.
One hour later.
Ну що, ми вже, вже розвантажили нашого Лінкольна, відчинили одні з дверцят, інші поки що зачинені. Хоча б покажемо вам, а що там взагалі внутрі, всередині, який він красий, ну а далі потім розібремось вже. Ось обережно, щоб не пошкодити автівку, ви бачите, наскільки він бомбічний. Це просто щось неймовірно. Бачите, яке дуже-дуже-дуже круте авто. Ось цього красення ми привезли лише за двадцять тисяч сімсот доларів. Ну а більш детально потім будемо дивитися. Ви бачите, що в нас нема ні плісняви, ні грибка, нічого. Що взагалі автівка вон повністю, повністю все в нас добре. Ну а більш детально потім вже будемо дивитися, коли будемо давати вам звіти з ремонту. Йдемо далі.